До нашого ефіру долучається політолог Олег Лісний. Пане Лісний, вітаю вас.
Доброго ранку.
Отже, давайте про все по порядку, зокрема про перспективи глобального протистояння Сполучених Штатів Америки з Китаєм. Неодноразово вже і Ентоні Блінкен, і інші найвищі американські посадовці говорили про те, що Китай може зіштовхнутися з новими обмеженнями у разі, якщо буде продовжувати підтримувати Росію ресурсами, які необхідні їй для ведення війни. На вашу думку, наскільки серйозно в Китаї сприймаються заяви, ну і загалом, які інструменти є в арсеналі, які Сполучені Штати може використати для того, аби вплинути на позицію Китаю?
Я думаю, що Китай серйозно сприймає, і він сприймає в контексті майбутніх результатів майбутніх президентських виборів в Сполучених Штатах. Тому десь і демонструє готовність до спілкування. Так, вона специфічна, як і ставлення Китаю до всього цивілізованого світу, тому що вони себе вважають піднебесною, а всі решта – це таке, це партнери або ресурси. І тому вони в першу чергу обстоюють свої інтереси. Якщо ми беремо кейс Росії, то тут зрозуміло, що це ще й випробовування різних методів і засобів стосовно боротьби з Заходом. І тому ми бачимо, що Китай говорить одне, ну, наприклад, те, що він ще давно сказав нашому міністру закордонних справ, що не будуть підтримувати Китай зброєю. Так, зброєю, може, і не підтримують, але постачають мікрочіпи, супутникові знімки, станки. Я завжди кажу, що не обов'язково постачати сам автомат, ну, умовний, та, можна постачати станки, і на яких їх зроблять. Тому в світі це розуміють, Сполучені Штати про це сигналізували, що допомога йде. І зрозуміло, що війна в Україні – це не локальний конфлікт, це фактично глобальний конфлікт на початках, і тому ми бачимо зараз фактично дипломатичний десант в сторону Китаю. Туди не тільки наш міністр закордонних справ і потенційно наш президент поїде, а може поїхати, але і дуже високі високопосадовці, вони фактично ну, там, щомісячно з'являються в Пекіні або в самому Китаї, да, і спілкуються на ту тему, щоб Китай обрав сторону, обрав сторону міжнародного права. Тут не, не нашу або російську, а треба, щоб був той активний нейтралітет. Ми вже давно забули цей термін. Хоча Китай – це той, хто нав'язував саме такий термін стосовно своїх дій. Тому тут все логічно. Чи піде Китай має логічно з точки зору роботи цивілізованого Заходу. У мене складається стійке враження, що це системна робота, яка узгоджена, маю на увазі і візит Мелоні, і Блінкена, і нашого міністра закордонних справ, і решти високопосадовців європейських. Це елемент, якщо хочете, тиску. Чи піддасться Китай? Ну, можливо, із-за того, що він не знає, що станеться після того, коли в Сполучених Штатах оберуть того чи іншого президента, або знає і боїться цього, йому треба зараз зайти в якусь таку площину, яка б убезпечила його. І ця, як на мене, площина – це все-таки миротворчість, про яку Китай так часто і довго говорив. Чи зайде він в цю площину, це покаже тільки час. Але часу не так уже багато, до речі.
А на вашу думку, Китай прагне бути чи здаватися миротворцем, коли йдеться про війну в Україні?
З вами погоджуюсь, саме отак бути <laughs> і здаватися. На нинішній момент здається, тому що одна справа малювати, вибачте за вираз, щось схоже на мирний план, а друге – постачати те, що я сказав. Тому тут дуже важливо, щоб Китай перейшов хоча б якусь, якийсь варіант нейтралітету.
Чи може на це мати вплив Індія?
Ну, по-перше, ми знаємо, що це два полюси. І ми бачили, чому саме Моді їздив в Росію не для того, щоб пообнімати, як сказав наш президент, вбивцю, да? А для того, щоб з'ясувати, до чого вони там домовились з Китаєм. Тому що Індія хоче, ну, <laughs> зруйнувати ці романтичні стосунки Китай-Росія, тому що це все-таки б'є по його економіці, Індії і по авторитету, так? І по майбутньому. Тому ну, тут це логічно. І якщо не помиляюсь, вже лунало, здається, вчора в пресі, чи вчора, да, висловлення міністра закордонних справ Індії про те, що вони теж, як, як мені здалося, можливо, я помиляюсь, теж бачать якийсь, якийсь варіант миру, да? Можливо, у них теж є формула, і оцей візит, про який ви в підводці казали, можливо, ми ще одну якусь формулу побачимо. Головне, щоб ці формули, вони базувалися на нашій формулі, тому що, знову ж таки, вибачте за тавтологію, вона базується на міжнародному праві і уставі ООН, на відміну від решти, яких нам нав'язують, які дуже схожі, а іноді є фактичною капітуляцією нас перед Росією.
Індія також активно торгує з Російською Федерацією, зокрема торгує нафтою, але ми не чуємо так багато критики на адресу індійського політичного керівництва, як це лунає на адресу Китаю. На вашу думку, чому так і які вигоди отримує Індія від співпраці з Російською Федерацією?
Ну, знаєте, недаремно колись казали, я вже не пам'ятаю, хто саме сказав, що кому війна, кому мать родна, да? Тому тут це логічно, ну, цинічно логічно, я не підтримую таку політику, однозначно, як українець, але коли є можливість щось дороге купити задарма, або за дуже низьку ціну, або за рупі, да? Купувати російську нафту, але за рупі, да? І потім росіяни не знають, що з ними робити. Тому це шанс, яким будь-яка держава цинічно скористувалася. Чому були, я пам'ятаю, сигнали стосовно цього, але вони не були такими жорсткими, як стосовно Індії, тому що, ну, моя суб'єктивна оцінка, що все-таки Індія дрейфує в річищі Заходу, тобто вона тяготіє більше до цивілізованого світу в спілкуванні і співпраці. Тому, мабуть, її розглядають як антипода Китаю, і тому навіть за якісь такі факапи її, ну, скажімо так, не карають або не обіцяють покарати так, як це стосовно Китаю.
А які стратегічні інтереси спільні, на вашу думку, є між нашою державою та Індією?
Ну, по-перше, це великий ринок, однозначно. Я думаю, що якщо ми беремо формулу миру, то там є один із компонентів – це продовольча безпека. А я так впевнений, <laughs> не впевнений в тому, а це видно і по карті, і по кількісному показнику, населення дуже велике, продовольча безпека і постачання, скажімо так, продовольства – це одна із важливих задач індійського уряду. Да? Ми це можемо зробити, і тому тут можна грати в цю гру вдвох. Якщо ми можемо постачати те чи інше збіжжя, то треба, щоб Індія в той чи інший спосіб доєдналася, або, якщо є можливості, десь і тиснула на Російську Федерацію, щоб вона не чудила отакого, що вона чудить в Чорному морі. Я маю на увазі стосовно наших там постачання, в першу чергу, збіжжя і так далі, там не обстрілювала порти і так далі. Тому це один із варіантів, який може бути. Знову ж таки, це великий ринок, я повторюю, для майбутнього. А Індія теж усвідомлює, що ми, ну, маємо, знову ж таки, дуже велику аграрну складову. І чому б і ні, в майбутньому відбудовувати теж може стати однією із ліній, ну, не зіткнення, а співпраці. Тому у нас, скажімо так, є Як співпрацювати, але нам треба, щоб це був дійсно діалог, щоб не було таких моментів, за які от у нас був такий конфліктний і неконфліктний момент, коли президент дійсно відреагував досить емоційно і справедливо, то, якщо не помиляюся, викликали нашого посла в Індії, але, судячи з усього, цей, цей конфлікт, або ну, по-іншому це не можна назвати, він, скоріше за все, вже в минулому, але це те, що показує, що ми демонструємо активну позицію навіть перед дуже великими країнами.
Володимир Зеленський дійсно сказав наступні слова. Бачите, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем у світі в Москві в такий день. Це величезне розчарування, маючи на увазі обійми Моді та Путіна у день, коли кілька ракет прилетіли, зокрема, по території дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. На вашу думку, як слід трактувати цей епізод і про що він свідчить?
Я його неодноразово трактував. Знаєте, Путін – це дуже підступна істота, важко її назвати людиною, і він прекрасно знав, що відбудеться в цей день, тому що без його наказу нічого не відбувається в цій недофедерації. Тому це підстава. Насправді він підставив Моді, і, і Моді це зрозумів, тому що потім ми бачимо, як почав згортатися цей візит. І якщо не помиляюся, не дійшло до підписання якихось серйозних документів, які обговорювались. І Моді там, справедливості заради, я, якщо знову ж таки, дослівно не зможу процитувати, але він там продемонстрував свою позицію в такий в китайський варіант, тобто роз, розмито, без вказання там точки, куди попало, що загинув, але про дітей і про війну він якось так сказав, що це все одно Путіна змусило то сіпати своїми короткими ніжками. Він не дуже був задоволений, щось там крутив своїм писком, але йому не вдалося отримати того зиску, який він думав. Він думав залякати, знаєте, так підтягнути, тут кров'ю пов'язати не можна, це неправильний термін, а от тут підтягнути до події, що от я вбиваю, а до мене приїхав представник однієї з великих держав демократії. Да? Ну, в нього це не зовсім вдалося. Але ми мали відреагувати, як відреагували, і це правильно. Тут нічого боятися. Коли ми бачимо, що це недоречна поведінка, ми повинні на це вказувати.
Олег, на вашу думку, з чим пов'язаний, ну не те щоб шквал, а активізація обговорення на арені глобальної політики різних миротворчих ініціатив щодо війни в Україні, тому що про них знову говорять у Китай, про них заговорили в Європейському Союзі, зокрема президент Фінляндії заявив про те, що нібито це слушний час. Чому саме зараз і до чого може призвести, куди нас може привести ця стежка?
Ну, по-перше, це, мабуть, не перший шквал. Оці хвилі миротворчості, як я називаю, вони періодично відбуваються, вони е, приурочені до якихось політичних подій е, світового масштабу. Да? Зараз складається стільки враження, що... А, ну, ще буває два варіанти, ще один варіант є, коли, наприклад, ну, знову ж таки, я, я собі протиречити не буду, перед самітом, коли, першим самітом миру, е, коли він організовувався, теж був оцей шквал всякої миротворчості. Це було для того, щоб розмити нашу формулу миру, яку пропонував президент Зеленський. А тепер я думаю, і скоріше за все це так і є, що всі підв'язують під листопад місяць, тому що світ не розуміє поки що, що буде в Сполучених Штатах, або, вірніше, хто очолить цю супердержаву і що потім буде, так? Тому намагаються зараз цей шанс використати для того, щоб майбутню адміністрацію президента поставити перед фактом, що вже, ну, гіпотетично, або вже мир, або вже ось-ось він буде. Да? Це один із елементів. Друге, це педалює теж Росія, тому що давайте будемо реалістами, що не тільки там наші партнери, наші в лапках друзі, такі як Орбан, да? От хто його мирний план бачив? Я не бачив, хоча він сказав, що кудись відіслав. Цікаво було подивитися, хоча з іншого боку це зрозуміло, що списано з російських цих хотілок. Тому Росія теж хоче, тому що їй треба, щоб була пауза. Тобто, якщо там нам потрібен, потрібен справедливий мир і фіксація завершення війни, то Росії треба, щоб був там заморожений конфлікт на певний період, щоб потім нас знищити. Далеко ходити не треба, підтвердженням є слова Медведєва, що навіть якщо ми встановимо мир або досягнемо миру, то через певний період нас треба знищити, тому що це загроза Російській Федерації. Тому тут такі всі, у кожного свої наміри, з іншого боку є і український план, і є прагнення припинити цю війну в справедливий спосіб. Теж лунає листопад місяць про створення або презентацію такого плану від України. Тому, скоріше за все, це все-таки американські вибори. Стимул для цього всього.
А на вашу думку, чи варто е, сподіватися, що всі ці розмови будуть немарними і дійсно вдасться знайти Якесь рішення, яке задовольнить і Україну, і Росію, призведе до завершення війни, враховуючи, що Росія поки не демонструє публічно якихось ознак готовності відмовитися від абсолютно абсурдної вимоги, наприклад, вивести українські війська з тих територій, які Росія на даний момент не контролює і взагалі ніколи не контролювала в ході цієї війни.
Я схиляюся до тієї думки, що по-доброму не вийде. І про це президент Зеленський говорив, якщо я не помиляюсь, або на полях саміту, першого глобального саміту, або вже на прес-конференції, що так, є можливість дуже швидко розпочати перемовини. Це треба, щоб Росія виконала норми міжнародного права, тобто вийшла за межі України, і потім вже можна про щось говорити. І тут же він зразу сказав, що це неможливо при нинішньому очільнику і при нинішній політиці цієї недоімперії, тому світ має примусити. І це в кожному інтерв'ю, от японським нещодавно ЗМІ теж президент говорив про те, що тут не тільки терпіння, але і тиск повинен бути на Росію. Якщо це буде за умови того, що Захід і цивілізований світ загалом знайде засоби тиску, плюс дасть нам можливість цей тиск здійснювати ефективно на полі бою, тому що завжди от лунало від нашого там і очільника держави, що вчасно і необхідна кількість для того, щоб завдавати істотного враження противнику. Тоді, тоді я вірю в те, що їх можна за вухо притягти до цього столу. По добрій волі це не може бути, а тим більше по бажанню Росії. Росія хоче, щоб в нас не тільки капітуляція, але й знищення. Це взагалі тоді для нас буде останній, скажімо так, і шанс, який вже більше буде не про Україну, якщо ми підемо або нас примусять. І дуже важливо, щоб зараз світ чітко визначився, що не Україну треба примушувати до миру або до мирних перемовин, а Російську Федерацію, тому що не Україна напала, Україна є жертвою агресії. І зрозуміло, що якщо нас примушувати, то це йти по логіці нашого супротивника, який всьому світу продемонстрував, що міжнародне право – це ніщо, є тільки право сили. Я сильний, я можу забрати. Тобто сильний має право примушувати. Ні, так не має бути. І це зараз великий виклик для всього світу.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Такій ранній порі Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.